Перша зустріч із ураганом Мілтон. 2 мільйони американців лишилися без електрики, коли стихія увірвалася на узбережжя країни. Під ударом нині штат Флорида. Там повідомляють про перші смерті. Негода зруйнувала більше сотні будинків, деякі з них були пересувним житлом у громадах для літніх людей. Мілтон несеться зі швидкістю 160 км за годину. Його супроводжують сильні зливи. Також повідомляється про торнадо. Очікується, що ураган не втратить інтенсивності сьогодні протягом дня, поки перетинатиме Флориду, але, ймовірно, поступово ослабне після переходу в Атлантику. Поки ж американці змушені масово евакуйовуватися та лишатися у безпечних місцях, уникаючи зустрічі із стихією. В Україні ще 2 дні триватиме бабине літо. Які плани маєте ви? Поділіться у коментарях і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 14:00.